Так, розпочинаємо дивитися мій бойовий шлях. А чого вона розірвана? Та все ж добре. Так. Йомаю, шість тисяч дев'ятсот шістдесят три боя зіграно. Улюблена нація Франція. Та тому що я там бешку відкривав цього мелеху і на єбрі грав. Е, кращі бої, топ три боя. А що це якась фігня, а не три. А ну назад. М-м- досвіду. Знищено шість тисяч. А, то через те, що багато досвіду дали, да? Тут. На чому на Е Л С допомоги зробив багато і. Можна на паузу поставити? Ні, не можна. І хто тут ще? А, і К П З. Поняв. Боїв зіграно. Саме більше на важких танках. Йо-моє, на арті я на Т дев'яносто два так багато боїв зіграв. Капець. А, бо я там стрім проводив точно. Найкращі бої за типом, ЛТшка, цей, цей, сушка і арта. Найшвидший бій. дві хвилини чотири секунди. <laughs> Найдовша серія перемог п'ятнадцять боїв. Ну, небагато. Отримано медаль епічні сто шістдесят три і десять тисяч триста звичайних. Жесть. Провінція. Від чого вони відштовхувались, не знаю. Типу, саме більше перемог на ніч, що. Улюблена досліджувальна техніка, яга. <laughs> Бо відмітки брав. Прем, ну є берце топ. сімсот дванадцять досвіду, це так собі. Плюс-мінус. Але це без према, походу. Середня шкода. Ну, бо я багато грав на сімках, десятках. Успішні влучення. сімдесят три сімдесят три. За Зеленського я голосував. <laughs> Виявлено машин дванадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять. Найчастіше знищувальні машини. сто три, Е Л С, є Бороск. Кількість знищених машин. Блін, мало. Я фрагів не добираю. дев'яносто п'ять пожежею вбив. Засуджуємо. Тараном сотка.
Чарфутюр? дев'яносто два рази. дванадцять тисяч вісім. А, дванадцять мільйонів. Дерев взагалі майже, ну, не в кожному бою навіть. Забрати. Нічого собі. День приму дали. Прикол. От і усьо. Весь шлях. Чекай.